Уродженців Сакартвело найбільше серед тисяч іноземних добровольців, які захищають Україну та допомагають нам боротися за свободу. Усього в Україні воює понад дві з половиною тисячі грузинів. І найбільше полеглих героїв також серед них. Бо саме вони першими кинулися допомагати українцям ще влітку чотирнадцятого року. Відтоді ряди грузинського легіону лише поповнюються. Чому саме грузини стали на захист української держави? Про це у сюжеті нашого воєнкора Ігоря Левенка.
Бій за Україну і за Грузію. Чому картвели так відчайдушно нас підтримують?
Это наша спільна війна.
Найбільший іноземний підрозділ в українському війську – штурми, розвідка та диверсії.
Мы их уничтожили, потеряли одного бойца.
Як на російсько-українській війні б'ється грузинський легіон?
Як нам тоді закінчити цю війну?
Я думаю, если нам придется воевать даже камнями, мы эту войну выиграем.
Понад дві третини грузинів вважають, що війна в Україні – це і їхня війна. Така соціологія. Тисячі картвелів воюють на боці України, бо вважають Росію терористичною державою.
Тяжелую войну,
Ви ведете цю тяжку війну, дуже тяжку війну, з гідністю.
достоинство. Я чем могу, помогаю.
Я чим можу допомагаю і разом з тим захищаю свій народ також.
И в том числе защищаю свой народ тоже. Если им удается вас уничтожить, они уничтожат и нас.
Якщо їм вдасться знищити вас, то вони знищать і нас теж.
Арчил Хоперія – майор грузинської армії. За плечима цього чоловіка вже три війни з одним і тим самим ворогом – російським окупантом. На початку дев'яностих у боях із росіянами в Абхазії Арчил втратив брата.
Они уничтожат.
На українській війні під Херсоном загинув його син, грузинський стронгмен Джамбулат Хоперія. Йому було двадцять п'ять років.
Вот это моя мотивация.
Ось моя мотивація. Продовжити вічний шлях мого народу і воювати з нашим спільним ворогом.
Продолжить вечный путь моего народа и воевать
Арчилу п'ятдесят дев'ять років, та попри вік він зміг опанувати новий напрямок у цій війні – дрони.
Я пройшов усі курси, я спочатку сам воював. Це моя вже третя війна. Взагалі-то я був командиром штурмовиків ще в дев'яностих.
У дві тисячі чотирнадцятому добровольці з Грузії в Україні створили свій професійний підрозділ «Грузинський легіон». Уже тоді вони виконували найскладніші завдання – розвідка та диверсійна робота, часто в тилу ворога.
Бы не сказал, что функции как-то изменились,
Я б не сказав, що функції якось змінилися. Змінилося тільки те, що нас стало більше.
которые работают
Спецгруп, які працюють у цьому напрямку, стало більше, і, відповідно, допомоги Україні стало більше. Я ще раз повторю, ми щоденно рекрутуємо хлопців, які в основному приїздять до нас із Грузії.
Да, задействованы
Так, деякі підрозділи справді задіяні в досить тяжких штурмових операціях. Ми навіть можемо показати відео однієї з таких.
пару раз сделал
Командир грузинського легіону Мамука Мамулашвілі. Його життя – це готовий сценарій для голлівудського бойовика. Разом із батьком, генералом грузинської армії, пережив російський полон і тортури. Він з чотирнадцяти років б'ється за незалежність Грузії та проти Росії. І росіяни не полишають спроб у будь-який спосіб його знищити.
факт того, что в моем организме нашли вещества, это классические отравляющие вещества, которые, э, как правило, которыми пользуются спецслужбы России.
Є факт того, що в моєму організмі знайшли отруйні речовини. Це класичні отруйні речовини, якими, як правило, користуються спецслужби Росії.
К сожалению, факт этого есть, и э, приходится.
На жаль, факт цього є і доводиться лікуватися.
Нині у грузинів вже є потужніша зброя – міномети, артилерія і навіть танки, розповідає Вано за позивним «Рейнджер», теж кадровий військовий і офіцер грузинської армії.
Получили задачу, разведка обработала информацию.
Отримали задачу, розвідка обробила інформацію. Тоді менше було еф пі ві-дронів.
Тогда меньше было этих дронов, этих, запрыгнули на танки.
Застрибнули на танки, в підсумку нас було дванадцять, а чекало нас шістнадцять осіб противника.
И в итоге встретили нас было двенадцать, ждали нас шестнадцать человек врачей.
Ми їх знищили, але втратили одного бійця.
Вано каже, мотивації на війні із російськими окупантами йому не позичати.
Я тут женился, дети у меня тут, у меня дети тоже прячутся, когда воздушная тревога, они все эти прилеты прилеты, они прячут на себя шторы, я обязан им обеспечить безопасный мир.
Я тут одружився, і діти в мене тут. Діти мої теж ховаються під час повітряної тривоги, тому я зобов'язаний здобути їм безпеку та мир.
Днями для іноземців в українському війську відкрилися нові можливості. Президент ухвалив зміни до закону, який дозволяє негромадянам України бути офіцерами Збройних сил і підписувати контракти не тільки з армією, а ще і з Нацгвардією та іншими силовими службами.
Это очень позитивно отразится на военнослужащих, потому что у нас офицерский состав очень большой в количестве, и они не могут полноценно участвовать в планировании операций.
Це дуже позитивно відобразиться на військовослужбовцях, тому що в нас великий офіцерський склад, і вони не можуть повноцінно брати участь у плануванні операцій. І те, що цей закон ухвалили, уже говорить про те, що більше хлопців із Грузії приєднається до грузинського легіону.
И то, что этот закон был принят, это уже говорит о том, что больше.
Нині вояки грузинського легіону затято б'ються із російськими загарбниками на всіх напрямках фронту. Серед них є професійні снайпери, артилеристи і оператори дронів. Та головне, усі наші грузинські побратими свято вірять, що саме у цій війні відбувається бій і за Україну, і за Грузію.
Я
Я можу сказати кожному українцю одне. Кожен грузин, який приїхав сюди, буде до кінця з Україною і буде боротися разом із українцями до повної перемоги.
Мені залишається тільки від імені всіх українців подякувати е, вам за те, що ви зараз на нашій землі захищаєте її суверенітет і незалежність.
Во-первых, нам не надо подяка. Мы боремся поруч. Это наша спільна війна. Вы будете в этой цивилизационной обществе новой, и мы будем поруч с вами. И мы продолжим путь наш уже вместе.
Ігор Левенок, Геннадій Анікеєнко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.